О, є перша. А, хороша. А зараз я вам відкрию секрет, як зловити щуку стопроцентово. Опача! А іди ж ти сюди, манюнечка. Ось ці два кольори — це самі мої найулюбленіші. По статистиці вісімдесят один відсоток дивиться мій канал не підписаний. Тому, друзі, якщо вам подобається, якщо ви дивитесь, підписуйтесь на канал, а я для вас буду знімати такі кайфові відоси про рибалку. Ой, відчуваю, сьогодні буде веселуха. Якщо ви розумієте, про що я, вісімсот тридцять другий Bluebird в лодці, це, це достойно поваги. Всі дії в цьому відео будуть виконуватись професіоналами, так що ніколи не беріть такі довгі спінінги з собою в лодку. Надіюсь, переломом сьогодні не закінчиться. Ого, води піднабралось. Ого! Так це хорошо чи це погано? Поки що не можу зрозуміти. Всім салют, з вами Макс. Друзі, двіж зараз буде происходить сильніше. Якщо ви розумієте, про що я, я вже казав, що там Bluebird лежить. Чому Bluebird? Пішов, коротше, ікс перший до нового власника. Бажаю йому він, щоб його там радував, щоб все його вдовольняло, твічив сто тридцять і різні бікбейти і джерки. Ну, а так як поки що моя палка десь в путі нова, про яку я вам пізніше покажу і розкажу, то сьогодні в мене не остається вибору, як ловить блюбердом. Ну, це, я думаю, якщо риба клюватиме на кльов, ніяк не впливає. Трошки буде дискомфортно, але, я думаю, і буде і веселіше. Тому я по такому поводу навіть взяв підсаку, того що не хочеться його під якимсь критичним углом ломануть і залишиться без палки. Тому розчехляємося. Приманки також сьогодні будуть не такі, як зазвичай, трішки менші і трішки силіконові. Тому вам гарного перегляду, мені, як завжди, гарної рибалки кайфової. Let's go! Я завжди, як вже заплів, із страхом розбираю свої снасті, того що майже кожного разу я що-небудь забуваю. Щось одне, але я забуду стопроцентно. Або вмочу чохол у воду. Набрав тут всякого-всякого по приманках.
Так, це у мене будуть такі воблери. дев'яностий найбільший, ой, тобто сто п'ятий глайдер найбільший. І маленький карась, кринкосики. Далі одна із тем також буде силіконова. Я думаю, працюватиме. Це у нас грузики. Тому зараз швидко зберу свій комплект і будемо починати риболовлю. Так як на прошлій рибалці свій якорь я провтикав, у мене новий якорь. Тепер отакий руль на лодку. Зараз його прив'яжу і заякорюсь, бо без якоря діла не буде. Просто отаку наглу ляпс. Оце я понімаю якорьок. Нормально. Так. Влуплю я сьогодні по класіки Хард-моно, Ну постривай. Іншого вибору я не даю тут під воблери і під різні, різні інші приманки. Колись мені в коментарях дали дуже класну пораду. Якщо у вас, ну так вийшло, як у мене, що дуже довга вудка в лодці, а як ми знаємо, що довгий патик в лодці собирати — це просто ад. То мені колись написали, що собирай в розібраному виді, а потім збереш. І доволі класна порада, я вам хочу сказати. Зараз зберемо так пошвиденьку, тоді тільки ляпс, начохлили і все. Бо збирати у зібраному виді це трошечки довго і трошечки ваші нерви буде їсти. Все, спінінг зібраний. Тут у нас трьохтисячна лагуна стоїть, нуль шість шнурок джибрайд, нуль, ні, це нуль, це нуль сім Хард-моно, Ну постривай, товстяк. Ну і сам блюберд. І почнемо ми, я ставлю п'ять грам джигріг і ставлю, так як сьогодні у нас такий день сонячний, хочу розпочати рибалку із крейзіфішовського фета три і два фіолетового. І починаємо рибалити. А, ще я розкладу підсаку. Чи може не надо, я не знаю. Не дуже забобонний, звісно, на, насчет цих питань, але було б непогано її розкласти. Одну вже я колись тут втопив. Не хотілося б і другу втопити. Ну, то вже як, як судьба покаже.
Та, з такими забросами, звісно, тут буде весело, я відчуваю. Це не метровою палкою кидати приманку. О, є перша. Точне попадання і є щука. На блюберда, звісно, друзі, це зовсім інші відчуття. Зовсім інші відчуття. Так. А, хороша. Дуже хороша щука. Або то мені так здається. Ой, хороша яка! Ху-ху-ху-ху-ху! Це що там, якась... А ні, ну це... Це желізна півторашка. Просто перший раз тупо ложу під камиш, прям ідеально. І дивіться, яка. Так. О, хороша. Ну, блін, без підсаки я б її не взяв би, це сто процентів. Зараз візьму ліпгріп, який я не забув, слава Богу. Хух. А ну йди сюди. Ось. Йой-йой-йой, та тихо, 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 малиха, тихо. Ти шо? Ти шо? Так вона вас тут заляпала? Ні. Дивіться. Ну це залізячна півторашечка, я вважаю, кайфова. Фу-ху-ху. На блюберда це, це просто капець. Паканула фета прям, прям, прям всередину. Кайф. Друзі, дивіться, який крококо. Ну це вже непогана щука, я вважаю. Я думаю, тут більше півторашки, вона така наїжена і доволі, доволі класна, коротше. Зараз швиденько її зважимо, пару фоточок і відпускаємо. Так, давайте заважимо. Нагадаю, що ліпгріп у мене рівно тридцять грам. А щука у нас А щука у нас півторашка, кіло чотириста дев'яносто п'ять. Ну класна щука, залікова, але піде вона додому. Так, дістаємо фет. Обережно. Обережно. Є. Є таке. Ось він. Фіолетовий фет три і два. Я з нього почав, тому що знаю, що це топова приманка. І на неї завжди клює. Ось яка красотка. Відпустимо таку красотку півторашну. Торпеда. Все, потихеньку-потихеньку пішло. Оце мені вже подобається. <laughs> Просто емоції, друзі, емоції, коли тянеш таких щук, особливо на два з половиною метрову палку. Емоції, звісно, зашкалюють. Що тут по фету в нашому? Робочий ще чувак. Хард-моно. Тупо пофіг. Ви бачили, як там по зубах було, ходила. Незначний такий отут заусенчик маленький. А так все в чудовому стані. Так, це сюди. Це сюди. Десь там якась є петля. Ну, продовжую рибачити далі. <laughs> Початок непоганий. Так, ще мийну підсаку, бо після щуки це просто жесть. І запах, і, і води повно буде. Так, і назад сюди. Кудись. Кудись сюдись. Це сюди, це сюди. Інструмент назад. Погнали далі. Стояла вона прям, прям під очеретом, під бамбуком. І я положив, ну там, мабуть, сантиметрів п'ять було від трави. І положив тупо в ціль, і вона на виході зразу і взяла. А от на блюберда такі відчуття були, наче там трьошка була стабільна, желізна. Ну, як бачите, півтораха також непогано дає бій <laughs> на двох з половиною метрову палку в лодці.
Буду трішечки варіювати приманки, пробувати і силікон, і воблери, щоб більший спектр задіять. Щось воно тут, щось воно тут у мене нацеплялось. Так. Щось непонятне якесь. Якесь движення непонятне произошло. Карась сьогодні у мене теж буде в репертуарі задіяний. Куди без карася? Без карася нікуди. Отак поміняємо. Без базового карася на рибалку <laughs> не виходжу. Шучу, звісно, но карась рішає, буває. Подивимося, як він сьогодні себе покаже. Стоїть там щучка, тільки що зробила вихід. Ну, я карасем туди поки що не докинув. Зараз вимотаю і спробуємо туди положити прямо ж їй під ніс. Карасик щось не дуже сильно працює, влупив я сюди дев'яносто монтеру. Працювала вона у мене в минулому відео, розловив я її. Але зараз показую вам дуже екстремальний номер. Ви бачили коли-небудь, як людина твіче блюбердом? І я не бачив. Но тепер ви бачили, і я теж. І, до речі, твіче він дев'яносто монтеру дуже класно. Я тільки що так біля лодочки поводив. І гра воблера дуже кайфова, особливо коли йому віддаєш шнур. Прям це для мене здивування таке. Що, ну, він, він на те і дев'яностік, що він не дуже упористий, але грає він максимально класно. Він такий шумовий воблер, прикольний, коротше. Я б радив би його також закинуть кожному рибаку в коробас. Якщо у вас лайтик такий довгий. В принципі, он, дивіться, погнала прямо тут. Мальок погнав. Чи то вона його погнала, чи то мальок дурний. Ну, зараз подивимося. Опача! А іди ж ти сюди, манюнечка. Іди, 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 іди. Іди сюди. <laughs> Та залазь, не бійся. <laughs> Натвічив. Натвічив монтерочкою малесенькою. Красоточка моя, не устояла ти, да? Не устояла.
<laughs> Блін, з цією підсакою і з воблерами працювати нереально, тому що відбуваються такі речі. Тому зараз треба потратити багато часу, щоб достати її оттуда. Бо вона вічно закручується так. І хрен її достанеш. Я вічно на цю підсаку жалуюсь, а нормально купити не можу. Так. Ну добре, зараз її розкручу, а потім уже включусь. Так. Є таке. Є такий шнурсель маленький. Коротше, що, розпався тройник на монтері. От такі кусочки. Ну, обережно їх подостаю. Во. От, якщо вам видно. Просто розпався. Ну це все через підсаку. Тому що коли отака кілоха закручується в отаку ячейку маленьку, просто отак, то трійники там не витримують і кажуть goodbye. І тому приходиться виковирювати отакі частинки із щуки. Ну, нічого. Головне, що іще одна малишка у нас в лодці, і це радує. Друзі, вітер, мабуть, віє дуже сильно і мене паскудно чуть должно бути, але для отчетності вам, будь ласка, іще одна щучка, дуже кайфова, яка спокусилась на Монтеру дев'яносто. Дуже класний воблер, зараз я вам його покажу більш детально. А цього шнурка зараз хочу зважити. Мені інтересно, є тут кіло чи ні, чи я просто так називаю кілохою. І, звісно ж, відпустимо його на волю. Так. По нулях. дев'ятсот п'ять грам. Майже кілоха. Ну, почти. Все. Аревуар, малишка. Та ну, не хоче, бачите, держиться зубами, каже, ні, Макс, я не хочу в ставок, хочу на котлетки, не відпускай мене, хочу бути котлетою. Ну, нічого. Нічого ж не поробиш, все, пока. Втопив. Ой-ой. І погнала. Чітко, чітко. Все чітко. Зараз будемо розпутувати Ось цю заразу. Блін, дуже фігово, що тепер у мене не тройник, а одинарник такий. А зараз я вам відкрию секрет, як зловити щуку стопроцентово. Просто сто процентів. Це вам не скаже жоден рибак, жоден спеціаліст. Просто відкриваю зараз всі карти. Секрет заключається в тому, що он там щука вийшла. А секрет заключається в тому, що ловити щуку треба там, де вона є, і вона у вас клюне сто процентів. Не благодаріть. Отака вам інфа, а ми рибачимо <laughs> далі. Підсаку назад. Я без підсаки сьогодні не вивіз би рибалку. Тому що Блюберд би сказав би goodbye, старик. Критичний угол і все. Так, дивіться. Накрутила вона мені тут, навертяла. Зараз, мабуть, навіть перев'яжу поводок то і до шнура, тому що бачив, що шнур мав контакт із зубами. Тому, або ж і навіть і не перев'яжу. Зараз отак. А, бачите? Треба все-таки перев'язувати. Бачив, що по зубах шнур походив. І ось вам результат. Зараз би закинув би, покльовка і мінус воблер з поводком. Сам Монтерік дев'яностий. Блюберд з ним справляється на ура. Просто максимально класно твічиться. Задає йому ігру дуже порядочно, дуже конкретно. І ось гачок розпався. Я зараз його вкину сюди в ячейку, щоб потім він не був у мене в лодці. Я не казав, що десь пробив об гвіздок. Я не знаю, зараз, мабуть, із якогось воблера поставлю сюди тройник і буду ще твічити ним, тому що, в принципі, дуже комфортно блюбердом твічить його. Ігра прям максимально кайфова, особливо коли віддаєш йому шнур, він із сторони в сторону грає дуже бомбово. Тому, тому кайфово все. Рибачимо далі. От бачите, що провірив шнур. Якби шнур не провірив, була б зараз дуже велика біда. Тут би сидів у лодці, потів би на весь ставок. Ну нічого, рибалимо далі. Так, зараз змінимо точку, того що тут я вже нормально так обкидав, обловив. Щуку одну взяли. І на тому дякую. Будемо передвигатися далі в гузирь. Чим далі на міляк, тим вище там стоїть трава. І нам треба буде щось підбирати поверхневе або просто перейдемо до силікона і будемо швидко м'ясорубкою отак молоть. Якорь, звісно, у мене бомбовий такий, що єлі-єлі піднімаю. Во, класика.
Фу. А так, щоб не робили ніколи. Бо це подсечки такі, що можуть влітати комусь у вушко, в носик, в шию, в макушку, в тім'ячко. Тільки раз тройнічок туди і з кайфом. Особливо, якби ось тут хтось сидів. Я вам уже показував приманки на початку відео, які ми ловлю. А зараз би хотів би детально вам показати все-таки, на що я ставив ставки на початку і що спрацювало, і чому я виявився правий. Дивіться, це понятно, що воблер. Я так потягав того, що захотів потягати воблери. Я вибрав для себе самі такі маленькі, які в мене були. І ще нічого із них не ставив, тільки монтеру. А от по силікону я поставив із самого початку віброфет у фіолеті. І взяв пачку їх, тому що це, ну, працююча тут приманка. І коли ти взнаєш на своїй водоймі, який колір працює найкраще, а є таке, що от, от оцей тільки колір працює і все, інші ні. Тоді будеш ловити рибу. І також у мене один із топів це отакий колір. У мене є як і віброворми, і віброфети, і також взяв собі про запас іще пачуху. Я б сказав би, що ось ці два кольори — це самі мої найулюбленіші кольори. Не знаю чому, кислота у мене зовсім не працює. І масло, я б не сказав би, ультрафіолет не дуже. А от саме оцей фіолет і той двохкольоровий колір дев'яносто вісім D, по-моєму, поки що найліпше і найкраще мене радують. І воблерочки. Карась, але сьогодні чогось він не захотів нам давати покльовки, але все ще попереду. І ще б хотів би сказати за вертушки. Я колись в Тіктокі проводив ефіри, і мені постійно кажуть: Макс, вертушку, вертушку, купи вертушку. Кажу, пацани, я не вмію ними ловити, я не знаю. Ну от хто знає, як ними ловить. Купив мепса другого, за все життя зловив всього одного окуня і все. Не знаю, сьогодні також покидаю, покручу, не можу отримати кайфа від вертушок, вроді би та сама рівномірка, але чогось силікон і карася на рівномірку мені тягать попроще. Но то вже таке, вкусовщина. Ви бачили, вон вона, вон вона стояла. Вон вона стоїть. Ото вихід.
Ось вона, отут вона. Бачите, там, де виходить мальок, там вона і жене. Та отут вона стоїть, а чого ж ти не береш, бляха? Я ж тобі ось даю. Ну ви бачили, які виходи, а не бере, не реагує, блін. Ганяє малька, але не реагує. Всім, хто їсть, приємного апетита. Ваше здоров'я. Липовий, кайфовий. На березі наплавався я вже вдосталь. Годинок шість сьогодні осилив. Щуки не густо, але і немало. Дві щучки нормально, сойдет. Хотілося б, звісно, і побільше, но що маємо, те маємо. Дві приманочки сьогодні спрацювали. Просто різні. Різні, як і подача, різна форма і сама суть приманок різна. Натуралочка і фіолет. Надіюсь, що вже наступна риболовля із човна буде трішки іначе і з новим комплектом моїм твічовим. Тому е, нам залишається тільки ждать, вам і нам. Дякую, друзі, що додивляєтесь до кінця. Як завжди, ви кайфові і топові всі, хто це робить. Дуже сильно вам дякую. Дякую, що ставите лайки, коментуєте. А ми, як завжди, з вами зустрінемося обов'язково знову на рибалці. Всім goodbye.